Всім доброго дня! Я Балмасов Борис, начальник відділу по роботі з особами з інвалідністю, ветеранами, пораненими, сім'ями загиблих військових та постраждалими внаслідок аварії на ЧАЕС. Розпочавши свою діяльність на новій посаді, я проаналізував витрати родин загиблих героїв на поховання і зрозумів, що людям не вистачає суми десять тисяч гривень, яка була надана раніше. Отже, було прийнято рішення внести зміни в комплексну програму «Турбота» та надати компенсацію за поховання родинам загиблих героїв в розмірі сімнадцять тисяч. Відповідно до порядку використання коштів обласного бюджету для надання грошової допомоги членам сімей загиблих захисників і захисниць України, а також родинам Героїв Небесної Сотні надається щомісячна виплата дітям у розмірі шість тисяч п'ятдесят шість гривень, одноразово щороку на родину сорок п'ять тисяч чотириста двадцять гривень.